Ну що, пережили ще одну ніч з горем пополам. Не знаю. Лишилося нас двоє на позиції. Один той, що приїхав, переночував одну ніч з нами і втік. А ми далі двоє осталися. Я вже теж не видержую. Говорю, коли нас поміняють. В процесі, в процесі. Не сплю. Холодно. На землі спимо в окопах. Не знаю. Думаю, напевно, будемо ночі виходити самі. А там як карта ляже. Бо я виходу не бачу ніякого. От такі то справи. Нас обстрілюють регулярно. Раз за разом прильоти. Дрони висять. Ні вийти, ні попрацювати, ні нічого. Батарея одна осталася. І тут час від часу заряджаю на повербанки. 20% заряду осталося. Коротше, все йде до худшого. Так що, скоріш всього, що вночі будемо виходити. Отак то. Окей, на связи.